Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Підкрадається турнір U F C триста сім, де Алекс Перейра буде захищати свій пояс проти Халіла Раунтрі. Це буде справжня битва ударників, і ми детально розглянемо сильні та слабкі сторони обох бійців та спробуємо спрогнозувати, як може розгорнутися цей поєдинок. Алекс Перейра, колишній чемпіон Глорі в кікбоксингу та майстер бойових мистецтв, здобув визнання завдяки своїм потужним ударам і неймовірній техніці. Його стиль – це поєднання кікбоксингу та тайського боксу, що дозволяє йому бути небезпечним на дистанції як руками, так і ногами. Але найстрашніше в його арсеналі – це його лівий хук, який вже не раз відправляв суперників на канвас. Давайте детальніше розглянемо його основні технічні аспекти. Сильні сторони Алекса. Це лівий хук. Перейра став легендарним завдяки цьому удару. Він використовує його як основний засіб у контратаках на ближній дистанції. Друге – це контроль самої дистанції. Алекс чудово працює ногами, не підпускаючи суперника, та має потужну силу в них. Про неї ще казав Ізі. Ну і третє – це сама потужність і точність. Він не лише влучає, а влучає з максимальною силою, що часто призводить до нокаутів. Це майже в усіх боях Перейри. Проте в Перейри є й слабкі сторони. Його ударний стиль і кікбоксерське минуле не завжди ідеально підходять для M M A, особливо проти бійців, які вміють працювати в клінчах або володіють хорошими навичками боротьби. Хоча Алекс нас запевняє, що ми не бачили його в ділі. Можливо, але з Блаховичем було непросто. Слабкі сторони Алекса. Перше – це захист від боротьби. Його захист від тейкдаунів іноді виглядає слабким, оскільки він здебільшого фокусується на ударах. Ну а друге – це клінч. Перейра віддає перевагу роботі на дистанції і рідко загрожує в клінчі. Це може бути проблемою в поєдинку проти агресивних суперників. Халіл Раунтрі – справжній агресор у клітці. Його стиль можна описати як вибуховий і динамічний. Раунтрі часто йде вперед, шукаючи можливість для потужних ударів. Він відомий своєю агресією і здатністю завершувати бої нокаутами, завдяки чому завжди є небезпечним суперником. Сильні сторони Халіла. Ну, по-перше, це агресивний пресинг. Раунтрі любить накривати суперника постійними атаками, не даючи йому часу на ударну відповідь. По-друге, це удари ногами. Його лоу-кіки вже не раз ставали ключовим фактором у перемогах, особливо проти суперників, які покладаються на рухливість. Ну і третє – міць і стійкість. Раунтрі не боїться отримувати удари і може витримати великий тиск з боку суперників. Однак його стиль також має свої недоліки.
Перше – це непередбачуваність захисту. Через постійний тиск Халіл іноді відкривається для контратак. А друге – проблеми з кардіо. У довгих поєдинках Раунтрі може втратити частину своєї вибуховості, що створює ризик у пізніх раундах. Отже, чого очікувати від бою між Перейрою та Раунтрі? Все залежить від того, хто зможе нав'язати свій темп і стиль бою. Якщо Перейра зможе контролювати дистанцію і використовувати свій лівий хук та кікбоксерські техніки, він матиме великий шанс завершити бій достроково, на що я особисто і роблю ставку. Раунтрі, у свою чергу, повинен зробити акцент на своєму пресингу, заважати Перейрі вільно рухатись і постійно тікати із зони удару. Клінч та лоу-кіки можуть стати його головним інструментом. Якщо враховувати всі технічні аспекти, ймовірність нокауту в цьому поєдинку дуже висока. Але хто зможе нав'язати свій стиль? Це залежить від того, як Перейра впорається з агресією Раунтрі і чи зможе Раунтрі уникнути смертоносного хуку Алекса. В цілому для Алекса це дуже зручний опонент, і якщо він буде сфокусований та не буде недооцінювати суперника, то він залишиться чемпом. А от Раунтрі втрачати немає що, тому він є небезпечним, і у нього точно є шанси зробити апсет року. А чи вийде це, ми скоро дізнаємося. Ну що ж, друзі, ну а на цьому у мене все. Це наш прогноз на бій Алекса Перейри проти Халіла Раунтрі. Хто, на вашу думку, вийде переможцем? Пишіть у коментарях і не забудьте, будь ласка, підписатись на канал. До зустрічі у нових випусках. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.